Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Марк Рютте зробив заяву, говорить, що м'яч на боці Росії в питанні досягнення миру. Росія досить чітко е, тим часом показує, що миру вона не прагне. Е, черговий удар по Кривому е, Розі. І як ви бачите реакцію світових лідерів на цей удар? І якщо говорити про позицію, що м'яч на полі Кремля, от наскільки загалом це правильно демократичному світові віддавати м'яч кривавому диктатору?
Ну, ситуація може і не дуже правильна, але тут така логіка, що оскільки йде якийсь перемовний процес, хоч він і достатньо слабкий станом на сьогодні, то відповідно сторони повинні обмінюватися якимись там думками. І в даному випадку, якщо думка Заходу вона висвітлена і озвучена, треба подивитися на реакцію і дочекатися реакції Росії. Тому вживають такий вираз, що м'яч туди передали, хоча, зрозуміло, росіяни, вони ну, затягують гру, так би мовити. Вони тримають цей м'яч, не дуже хочуть йти в атаку з одного боку, якщо там, знаєте, вже футбольними термінами говорити. З іншого боку, не сильно хочуть виходити зі своєї половини поля, якось закінчувати взагалі цю гру. Тобто вони поки цим користуються, і це, на жаль, іде не на краще для всіх тих перемовин, які, власне, зараз е, тривають. З приводу реакції на цей обстріл, ну, за великим рахунком, більшість країн е, європейських і Європейський Союз в цілому, вони відреагували так, як вони реагували на всі попередні терористичні удари зі сторони Російської Федерації, тобто однозначно вказуючи, хто це зробив, що війна повинна закінчитися, Росія повинна понести покарання. Розчаровує, звичайно, реакція Штатів в тому плані, що е, такі дуже, знаєте, ну ніякі, якщо м'яко казати, пост від посла Сполучених Штатів в Україні. Вона навіть не назвала, що ця ракета була російською, і це, знаєте, ну це іноді до абсурду просто доходить, тому що ну є ж якісь очевидні речі, ви ж говорите в тому числі про російсько-українську війну, ви ж знаєте прекрасно, хто на кого напав, то не визнавати такі речі зараз, боячись зашкодити, як вони кажуть, деяким перемовинам, ну це надзвичайно слабка позиція. І в цьому контексті якраз Штатам, мабуть, треба зробити певні висновки, навіть на рівні якихось офіційних заяв, це точно не призводить до покращення їм іміджу цієї країни. Це точно створює певні проблеми, і ці проблеми далі будуть йти по наростаючій, оскільки е, відсутність якоїсь адекватної реакції по відношенню до Росії буде провокувати все більше і більше питань з боку інших країн, які орієнтувалися на США і які вважали Сполучені Штати, ну, лідером, як мінімум, демократичного світу.
Ну, чи можемо ми говорити, що якщо напередодні там в західні видання заявляли, що, <clears throat> перепрошую, у Трампа увірвався терпець, посилаючись на заяву Марко Рубіо, і що Росії потрібно дуже швидко і чітко приймати рішення і давати відповідь Трампу щодо його мирної ініціативи припинення вогню, зокрема, що оце і була відповідь Росії?
Ну, це певною мірою є відповіддю Росії. І, чесно кажучи, я не знаю, яку ще відповідь хочуть почути чи побачити американці. Ну, було очевидно, що росіяни будуть робити так, як вони роблять. І, на жаль, це закінчилося в черговий раз трагедією. Так що в цьому контексті у росіян нічого не змінилося. Вони продовжують розказувати казочки, брешучи в очі, що вони по якимось воєнним об'єктам били, якихось там вісімдесят п'ять українських офіцерів, іноземних офіцерів загинуло, тобто зверніть увагу, да, як вони пишуть. Ну, повна якась і безкінечна дурня, і відверта така неправда, яку, в принципі, всі прекрасно вже бачать і розуміють в усьому світі. Так що в цьому контексті терпець у Трампа то може і уриватися, але, розумієте, це не одномоментний акт. Це акт, який, ну, точно розтягнеться на якийсь певний період часу. І отут ми вже і з вами в тому числі про це говорили. Тут перед Україною є певна небезпека, вона полягає в тому, що росіяни можуть іти на якісь невеликі поступки Трампу, знаєте, по частинці йому щось видаючи, якийсь там рух в бік гіпотетичного перемир'я і так далі. І Трамп буде вважати, що це нормальний процес і піддасться на цю ініціативу, так звану, зі сторони Російської Федерації. Але очевидно, що це ж не призведе до швидкого закінчення війни, оскільки росіяни таким чином просто будуть, ну, затягувати час, відтерміновувати прийняття якихось там важливих рішень, ну і при цьому продовжувати активну фазу бойових дій проти нашої країни. Тому я не знаю, які ще події насправді повинні статися, щоб у Трампа дуже сильно помінялася думка стосовно Росії, і він зрозумів з усією е, очевидністю, що е, станом на сьогодні, я підкреслю, станом на сьогодні, говорити про щось е, з цією країною просто не варто, тому що воно вла-, вона, власне, не буде реагувати на всі ці речі е, і не буде йти на е, не те, що там на якісь поступки, а просто на нормальний діалог, е, визнання певних якихось там речей. Е, тому Трамп буде ще тягнути, і я боюся, це розтягнеться, ну, як мінімум на кілька тижнів, можливо, навіть більше.
На вашу думку, от чому Трамп такий вперто лояльний до Росії? Чому він готовий там на перемовини, його е, прибічники, його там цей кабінет готовий говорити з путінськими посіпаками? Видання The Hill пише, що Трамп вже програв Третю світову війну. Е, перше, тому що він посварився з союзниками через запровадження мит. Ну і друге, те, що він зараз от е, іде на такі поступки Путіну.
Я думаю, що він такий поблажливий, давайте так скажемо, по відношенню до Росії, тому що він е, хоче уникнути е, якоїсь прямої конфронтації з цією країною. Він про це, до речі, відверто говорить. Його, мабуть, лякає наявність у Росії величезного там ядерного потенціалу, але ж такий же самий потенціал є у Сполучених Штатів.
І отут дійсно виникають питання, що е, що ж ти тоді за лідер великої країни, якщо ти боїшся навіть в дипломатії цей потенціал використовувати. Ну і в нього є ще певна така ілюзія, я, я не кажу там про його, яку, якусь його, знаєте, відверто там про російськість і так далі, ні. В нього є якась там певна ілюзія, що оскільки вся історія Росії і історія Сполучених Штатів в даному випадку – це персоніфікована історія, він на рівні якихось персональних домовленостей зможе там переговорити з Путіним, вирішити проблему і завершити російсько-українську війну. Тобто він поки обрав для себе, грубо кажучи, два шляхи, і от він іде зараз поки одним. Це той шлях, який в його розумінні суто дипломатичний. Ну, він, мабуть, є прихильником просто такої думки, що поганий мир краще, ніж гарна війна. Ну і плюс він дуже боїться якимось чином, щоб Сполучені Штати безпосередньо вступили в війну, яку Росія веде проти України, ну, можливо, таким чином діє і намагається якось, знаєте, уникнути цієї прямої конфронтації. Наскільки це буде мати результати, наскільки це, скажімо, там дасть йому те, на що він розраховує, ну, поки це складно сказати. Але я думаю, що от ці історії про те, що в нього там зростає роздратування і так далі, це історія якраз про те, що навіть у нього може рано чи пізно рватися терпець, і він просто зрозуміє, що нічого від росіян він не отримає, треба буде переходити до якихось інших інструментів і механізмів, в тому числі залучаючи партнерів, з якими Штати, звичайно, значною мірою посварилися, але я думаю, що все ж таки з ключовими вони згоди так чи інакше, навіть в контексті тарифів, дійдуть.
Володимир Зеленський напередодні на прес-конференції заявив, що він, що українська сторона знає про переміщення Дмитрієва, що Дмитрієв поїхав домовлятися за гроші, зокрема за ці триста мільярдів заморожених активів, і був він не лише в Сполучених Штатах. Ось такий посланець з боку, з боку Росії. Як ви бачите, чи тут, якщо ви говорите, що це не лише там історія на державному рівні в Сполучених Штатах вирішується, а й на індивідуальному, то е, чи дійсно Дмитрієв говорив там суто за гроші і про що могли домовитися, якщо це була там віч-на-віч зустріч із Віткоффом?
Ну, я не думаю, що він виключно за гроші говорив. Явно вони піднімали там і інші теми, які стосуються і перемовин між Росією і Сполученими Штатами Америки. Але тему грошей він теж, мабуть, піднімав в різних контекстах, і заморожені кошти, і кошти, або спільні, точніше, проекти, які Росія пропонує реалізовувати Сполученим Штатам. Тобто тут цілий комплекс питань, і Дмитрієв, він якби цими питаннями займається. Можливо, він пропонував щось американцям, що давайте якось вирішимо замороженими коштами, Росія в цьому теж зможе прийняти, Сполучені Штати, точніше, в цьому теж зможуть прийняти участь, щось звідси там отримати. Можливо, були і такі розмови. Я не здивуюся, що росіяни готові будуть там пожертвувати частиною грошей, якщо це їм дозволить, ну, по суті, відверто корумпувати якісь там західні еліти, і потім на краще для себе вирішити ситуацію. Але от єдине, що ну, точно не може ніяк іти по плану росіяни, це наша перевага певною мірою, це те, що все ж таки, все ж таки, зараз такі речі складно приховати. Тобто, знаєте, це не історія про те, як хтось там в літаку тихо вночі кудись там летить, з кимось зустрічається і про щось говорить. Ні, це, в принципі, якраз така історія, що, ну, всі знають, хто куди рухається, про що вони там за великим рахунком вели бесіди, тому є відповідна реакція з боку там і європейських країн, є відповідна реакція всередині Сполучених Штатів Америки. Тому, може, і росіяни хотіли тишком-нишком все повирішувати, але, ну, це навряд чи вийде. Так що, ну, будемо сподіватися, що це тільки-тільки початок якихось там інших перемовин між Росією і США. І судячи з того, що, ну, достатньо довго немає відповіді від Білого дому, ми не бачимо ніяких кроків, ніяких заяв, а заяви Рубіо, вони навпаки були більш жорсткого такого характеру. Може, всі ті пропозиції, які Дмитрієв привіз, вони для Штатів виявилися або недостатніми, або взагалі неприйнятними. Цей варіант теж можливий.
Ну, от і ви говорите, що там з європейцями потрібно домовлятися, тому що все ж таки більша частина коштів зараз в Європі знаходиться. Тут Володимир Зеленський сказав, що це нам, звісно, що величезний плюс, тому що європейці не готові зараз до якихось, до якоїсь там співпраці з Росією, і, звісно, що там Фіцо і Орбан цього не вирішать питання, скажімо так. От як ви бачите, якщо говорити загалом про те, що Володимир Зеленський говорить, потрібно посилювати санкції, не знімати точно. І от наскільки зараз в Сполучені Штати дійсно готові до якогось послаблення санкцій, чому взагалі заговорив про це український президент? Тому що він сказав про Європу також в контексті, що Європа не буде послаблювати санкції. От щодо Сполучених Штатів він, він сказав, я сподіваюся, що Америка також.
Ну, в принципі, по, по Сполученим Штатам можна поки сказати, що вони на ніякі послаблення санкцій не йдуть. А деякі санкції навіть були, ну, трошки посилені, оскільки там не про, не пролонгували дію певних там ліцензій. Так що тут поки Штати більше говорять, але принаймні якісь кроки на зустріч Росії вони не робили. В них просто логіка яка є, що якби було б якесь перемир'я, це було стійке перемир'я і був би якийсь шлях до миру, тоді, можливо, якусь частину санкцій вони би відміняли. Ну, це в якості, знаєте, солодкого пряника, значить, росіянам, і треба ж їм щось дати за те, що вони, наприклад, відмовляться там далі проводити активну фазу війни. З Європою тут дійсно складніше. Європа не збирається поки нічого відміняти. Єдина проблема в тому, що той же Орбан може заблокувати про пролонгування санкцій проти Росії, і тоді постане питання вже і повернення, в тому числі заморожених активів. Але європейці до цього готуються, тому що, євро... ну, розумієте, європейці ближче до Росії набагато, ніж Сполучені Штати, і е, кілька країн Європейського Союзу, вони перебувають в зоні ризику.
Тому що Путін може згадати, що там, типу, живе якесь псевдоросійське, ну, або російськомовне населення, їх треба йти звільняти. І вони вже такі натяки робили, і он Естонія взагалі в дуже великій зоні ризику з цього приводу знаходиться. Тому, мені здається, європейці будуть тут жорсткіше діяти, а заява така Зеленського, ну, слухайте, такі речі час від часу треба говорити, треба нагадувати, в тому числі нашим партнерам, що насправді відбувається, хто з ким воює, хто на кого напав, тому що вони трошки забувають такі речі, вони хочуть, звичайно, повернутися до бізнес as usual, да, як це було раніше, ну, бізнес як там зазвичай, але, ну, воно вже так не, не буде працювати. Так що Україні тут треба з одного боку фокус уваги тримати на цьому питанні, ну, а з іншого боку вести постійно перемовини як з американцями, так і європейцями, навіть не про те, щоб вони зараз не зменшували санкції, це дуже складно зробити, бо в них приводу для цього немає. Говорити в першу чергу треба про те, щоб вони навпаки посилювали цей санкційний інструмент, оскільки, ну, за великим рахунком, це те єдине, що зараз може зробити Захід по відношенню до Росії, і це буде такий, ну, вагомий інструмент, який Росія як мінімум не зможе ігнорувати, а як максимум вона змушена буде його враховувати.
То знаєте, от говорячи про те, що там Дмитрієв говорив про інвестиції, про торгівельно-економічне партнерство зі Сполученими Штатами, ми розуміємо, що швидше за все вони щось таки пообіцяли Сполученим Штатам, але цього або недостатньо, або, як ви сказали, це неприйнятна історія. Тобто будуть обіцяти щось інше, напевно, що. Але Трамп, він зараз прийшов на чотири роки. І от в цих домовленостях із Росією, на вашу думку, зараз чи розуміє американська адміністрація, зокрема і в особі Трампа, що про що би вони не домовилися з Росією, зрештою Росія його, так би мовити, вибачте за жаргон, кине наприкінці завершення терміну каденції?
Ну, знаєте, Трамп просто тут вважає, що він кине Росію першим, мабуть, <laughs> якщо говорити простою мовою. І, знаєте, ну, я не думаю, що він прям далеко так дивиться. Він думає, що якщо ми зможемо зараз якось там війну закінчити, то далі буде з'являтися все більше і більше приводів її знову не починати. Ну, Трамп, можливо, хоче якісь відносини з Росією економічні. Може, він вважає, що це буде стримуючим фактором для Російської Федерації. Хоча в оточенні Трампа є люди, які прекрасно розуміють, що це може бути на три роки чи на чотири, а далі росіяни почнуть заново. І саме тому ці люди зараз говорять, тут ми мусимо з ними погодитися, це типу Марко Рубіо, деякі інші, там Волц про це казав, що нам не треба, ну, американцям, да, взагалі світу не треба дуже коротке перемир'я, а треба все ж таки якийсь мирний процес, тобто розуміння, що це закінчиться, і це точно не почнеться там в найближчому майбутньому, можливо, і не в найближчому майбутньому. Тому, може, до речі, через це і довше тривають якісь перемовини, бо там більше піднімається питання, складніше піднімається питання. І от в цьому контексті вони все ж таки намагаються, а, забезпечити каденцію Трампа, щоб війни при ньому нові, ну, не починалися, а ця, власне, була закінчена. І, б, все ж таки закласти певні підвалини для збереження цієї ситуації і після завершення е, е, терміну цієї другої каденції Трампа. Тому що, судячи з цих заяв, які там роблять в Білому домі, я навіть зараз не про третій термін, тому що це трошки, ну, неадекватно виглядає і, і дуже складно реалізуємо на практиці. Але те, що то республіканці хочуть зберегти владу і хочуть, щоб і далі влада була у них, це факт. А це зробити можна буде лише за рахунок того, що вони не просто зможуть завершити війну між Росією і Україною, яку Росія почала, але й зможуть це зробити в такий спосіб, що, е, ну, не знаю, як мінімум там до смерті Путіна чи, чи ще якихось пертурбацій на Росії ця війна знову не почнеться.
От ви говорите, що мирний процес потрібен, аби забезпечити довгостроковий мир. Миротворчі контингенти можуть бути частиною цього мирного процесу? І чи можна сказати, що вже почався цей процес?
Ну, Ну, він трошки почався, тому що ми ж бачили, що вже і зустріч в Києві була, і були певні заяви. Зрозуміло, від політичних заяв до практичної імплементації дуже багато часу проходить. Ну, давайте об'єктивно, це прям, прям дуже багато часу, і до цього слід бути готовими. Але е, безумовно, що наявність в Україні іноземних якихось військ за узгодженням з Верховною Радою і, власне, на основі рішень, які буде приймати Верховна Рада як легітимний вищий представницький єдиний законодавчий орган в Україні, безумовно, нікуди не зможе рухатись, ну, точніше, не зможе тоді Росія заново це почати, бо вона стикнеться з іншими проблемами. І ці миротворці, ці іноземні військові, вони для нас можуть бути достатньо дієвою гарантією того, що Росія не почне знову широкомасштабне вторгнення. Тут, звичайно, є нюанси, які пов'язані з тим, де вони будуть розміщені, скільки їх буде, ну і багато інших якихось речей. І, ну, виходячи з цього, нам треба в цьому напрямку як мінімум рухатися. Тим більше, що поки скидається на те, що американці, ну, явно не проти цієї ідеї, їм навіть деякою мірою ця ідея подобається. Вона їм передусім подобається, що не вони будуть цими питаннями займатися, а займатися ними будуть європейці. Тому треба її по максимуму використовувати. Те, що це не подобається Росії, так розумієте, в цьому ж є ну, ключовий момент. Якщо це не подобається Росії, значить Росія прекрасно розуміє, що їй складно буде якось в майбутньому обійти. І тут висновок простий. Росії не подобається, значить нам треба брати і треба реалізовувати.
Гегсет закликав Європу менше покладатися на Сполучені Штати. Ви говорите, що Естонія зараз одна з країн, яка під серйозною загрозою, і в той же час Рютте заявляє, що НАТО в миротворчому процесі участі не бере, є Франція, є Великобританія, і фактично НАТО займає таку позицію спостерігача в цьому випадку. От якщо Європа зараз залишається один на один, в тому числі і перед обличчям саме російської загрози, як ви бачите, наскільки НАТО може бути дієвим в цьому, в цьому ось в цій історії, коли, коли поки що, ну, тобто, Рютте такі робить, знаєте, ну, тобто він за справедливий мир, і на цьому крапка.
Ну, Рютте не може робити інших заяв, тому що, е, дивіться, немає одностайності серед, серед членів НАТО, як треба діяти по відношенню до е, України в плані там допомоги. Оце ключова проблема. Тому, а з іншого боку, Рютте правильні речі каже, що це ініціатива там кожної окремо взятої країни, НАТО проти неї виступати не може. Оце важливий дуже момент. Ну і оскільки у НАТО немає якоїсь єдиної армії, армії НАТО – це армії країн-членів Альянсу, то зрозуміло, що кожен приймає рішення для себе. Але в найближчі роки НАТО буде в тому числі зосереджено на власній обороні. І те, що там Естонія, Латвія, Литва, Польща, вони виходять зараз там з певних конвенцій, наприклад, щодо використання протипіхотних мін, починає там е, мінувати кордони, робити укріплення і так далі. Це, це правильна позиція. І ця позиція, вона з одного боку чисто національна, тобто це рішення кожної окремо взятої країни. З іншого боку, вона усіляко підтримується на рівні НАТО, тому що НАТО, як будь-який альянс, має фланги. Там є західний, східний, північний, південний і так далі. От зараз ключові проблеми на східному фланзі НАТО. І очевидно, що з цим будуть справлятися як країни, які знаходяться на ньому, так і, власне, весь альянс, який просто буде посилювати підтримку цих країн.
Е, говорячи про те, що зараз, ем, власне, Рамштайн в Брюсселі має відбутися одинадцятого квітня, Сполучені Штати не візьмуть у ньому участь. От в чому причина такого кроку і, власне, що чекати в такому випадку Україні з фінансовою допомогою, чи може це якось вплинути на подальшу фінансову підтримку від США?
Ну, те, що там штатів не буде, я не думаю, що це якось вплине, вплине на ту, на той статус, який ми зараз маємо. Тому що, дивіться, Трамп Україні нічого не давав. Давайте так скажемо. Адміністрація Трампа нічого не давала. І адміністрація Трампа, скоріш за все, нічого додаткового в двадцять п'ятому році не дасть. Конгрес при Трампі за це навряд чи проголосує. Ну, якщо щось екстраординарне не трапиться, і треба буде відповідати Росії, посилюючи підтримку України. Тому є вони там чи немає їх там, тут в даному випадку це не важливо. Головне, щоб ті пакети, які ще виділялися при Байдені, вони в Україну надходили, а всі інші питання можна буде в робочому порядку вирішити. Крім того, це навіть в деякій мірі піде на краще для європейців, які почнуть задумуватися про свою відповідальність і про свою участь у всіх цих процесах, в тому числі і в процесах допомоги Україні.
Якщо говорити про Китай, ми вже з вами напередодні там зачепили цю тему, що Рютте говорить, що Китай зараз займає позицію спостерігача також і дивиться, хто переможе, Захід чи Росія. Китай, як, для якого зараз можуть відкритися і європейські ринки, в тому числі через тарифну політику Сполучених Штатів, чи може він в якийсь момент долучитися до миротворчого процесу і бути е, такими посередниками зі Сполученими Штатами?
Я не думаю, що він буде прям посередником. Китай буде чекати, коли цей процес ну, закінчиться фактично, да, буде вже якась там домовленість, і він тоді вийде, вийде фінально і приєднається до цієї домовленості. Зараз йому немає сенсу в це якби втручатися, тому що він, по-перше, не буде лідером в цій ініціативі, по-друге, ще, ну, процес ще дуже довго буде тривати. Тому він може просто за всім цим спостерігати, а потім вийти в той момент, коли для нього буде максимально вигідний. От і все. Тут дуже проста насправді ситуація з Китаєм. І Китай це, це демонструє від початку широкомасштабної війни. Тобто він за мир, він готовий якісь там плани розробляти, але якщо він не є лідером, а він не є лідером в цій ситуації, він не є країною, яка може вирішити це питання, він просто дочекається слушного моменту і тоді про це заявить, і все. Але щось конкретне зараз ну, робити, брати на себе якусь ініціативу він точно не буде.
Хочеться поговорити з вами про інтерв'ю Бессента для Такера Карлсона, яке вийшло от буквально нещодавно. В принципі, серед іншого, він там сказав і про Україну. Зокрема, згадав про свій приїзд до України, про підписання угоди про корисні копалини. Перше у мене до вас запитання, чому взагалі зараз вирішили згадати і витягнути, знаєте, на світ ось цей приїзд, який відбувся ще там дванадцятого лютого, тобто досить давно це було, і Бессент в таких деталях розповідав про те, як цей приїзд відбувався, там, як Володимир Зеленський, як він каже, був не в настрої і так далі. Чому зараз знов заговорили, саме Бессент заговорив про той ще візит?
Ну, тому що його запитав Карлсон, а Карлсон запитав, тому що він хайповик. Давайте так це назвемо. Йому треба якісь скандали, йому треба якісь там ще і сі. Я бачив, ну, не все інтерв'ю, ну, фрагменти дивився, де там Такер Карлсон задає питання, що як це так е, високомірно, да, зверхньо, значить, Зеленський себе там поводив з американськими чиновниками. Тобто тут ще абсолютний снобізм і шовінізм Карлсона проявляється. Він чомусь вважає, що з американськими чиновниками, навіть якщо це ранг там віце-президента чи ще когось, всі інші повинні говорити як якимись приглушеними голосами і, знаєте, з величезною повагою. Ні, це так не працює. Тобто всі рівні, це ж в Конституції Сполучених Штатів записано, і відповідно всі ці речі, ну, повинні в такий спосіб відбуватися. Тому я думаю, що Карлсон просто гне свою лінію. Це лінія антиукраїнська абсолютно, це лінія проросійська. І йому міністр фінансів був потрібний тут в першу чергу через те, що він мав можливість спілкуватися особисто з Зеленським, особисто з президентом України. І Карлсон хотів на цьому викрутити якусь сенсацію, якої насправді там і близько немає. Так що тут, знаєте, не треба нічому дивуватися, він ще й потім друге якесь інтерв'ю у Віткофа візьме, потім ще когось витягне, хто мав якесь відношення до взаємовідносин між Україною і Сполученими Штатами, і буде на цьому хайпувати, тому що він просто, вибачте, ну, паразит в цьому плані.
Йому треба дуже великі такі заголовки, і от він їх таким чином під час таких інтерв'ю здобуває.
Пане Ігоре, я дуже дякую вам за нашу розмову, за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Глядачам нагадаю, Ігор Рейтерович, політолог, був гостем цієї інформаційної години.